В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, хочу з вами розважити трошки над читаннями сьогоднішнього дня, Великого або Страсного Понеділка. Вже сьогодні на утренні літургійно е, читаємо Євангеліє про те, як Ісус Христос сказав до смоковниці «всохни», і вона вмить всохла, про прокляту смоковницю. Це Євангеліє нас вчить, щоб ми завжди мали плід, ми немов те дерево, смоковниця, який покликаний завжди давати плід. І Христос може прийти в не, невизначений час плодів, але потребує від нас плоду, щоб ми приносили плід вчасно і невчасно. І отже, Євангеліє заохочує нас бути плодоносними, завжди плодоносними в духовному житті, давати плід духовних дарів. Сьогодні ми чули читання з Старого Завіту. І цікаво, що читання сьогодні розпочинаються книга Вихід. Книга Вихід – самий початок. Отже, розпочинається історія визволення вибраного народу із єгипетської неволі. Говориться про те, що вибраний народ так був обтяжений різною працею, якими їх обтяжували єгиптяни, давали тяжкі роботи на каменоломнях, будували міста єгипетські. Читання говорить нам про те, що фараон дав наказ повитухам, щоб вони вбивали всіх дітей чоловічої статі, які народяться в євреїв. Повитухи боялися Бога, не захотіли це робити, і так народився Мойсей. І отже, книга Виходу розпочинає немовби таку історію визволення вибраного народу, про те, що Бог свій народ веде, і він має якийсь свій певний план. І отже, в завтрашніх днях ми будемо продовжувати читати цю історію е, книги Виходу, де е, Мойсей попадає в царську палату, Мойсей говорить вже з фараоном, Мойсей буде виводити ізраїльський народ е, через е, пустиню, буде водити їх сорок років, але все ж в кінцевому випадку приведе їх до обітованої землі. Отже, сьогодні немов би цей понеділок, початок тижня, і це є історія про початок визволення вибраного народу. А інше читання, цікаве, ми читали сьогодні з е, книги Йова. Також самий початок книги Йова, немов би книга Виходу, це є визволення цілого народу. Господь турбується про всіх нас, як вибраний народ. А книга Йова говорить про таке індивідуальне чування Бога над кожною людиною. І ось Бог в книзі Йова допускає випробування на праведного Йова, який був знатний чоловік усього Сходу. Він був вельми багатий, мав багато худоби, мав синів, які, можливо, як він завжди молився, чимось прогнівили Бога. Він завжди молився, приносив жертву за себе, за свою сім'ю. Але так сталося, що Бог навіть і на вибраних допускає різні випробування, подібно так, як допустив на і праведного Йова. Завтра і післязавтра знову буде продовжуватись на літургії на предосвячених дарів читання з книги Йова, де він скаже е, ці знамениту фразу Йова: «Бог дав, Бог взяв, нехай буде ім'я Господнє благословенне». І він, попри все, попри різні випробування, які на нього накладаються, він стоїть і дивиться на Бога, він шукає Бога. І він знає, що це Бог допустив, але Бог і приведе все е, так, як було. Це тільки випробування. А в середу, цікаво, будемо читати, що жінка Йова каже: ну, дивись, що тобі сталося, та лихослови Бога та й умри. А він каже: ну, невже ти така дурна, що так говориш мені? Ми маємо Бога славити, маємо Бога шукати. І ось е, сьогодні немовби цей початок розповіді про те, що Бог е, веде народ, веде кожного з нас. За час посту е, ми ставили собі обітниці. Як нам, як нам відшукати Бога, як нам було шукати Бога, що ми мали зробити? Покаятись. Що таке покаяння? Всі багато чули, що покаяння – це є метаноя, зміна мислення, покаяння – це є визнання своїх гріхів. Але так насправді даймо собі відповідь, чи ми покаялися. Ну як ми можемо пояснити, що таке покаяння докорінно? Що, як воно діє, як воно відбувається?
І задаймо собі питання, чи я справді за цей час посту, за цей постовий час великопосний, чи я здійснив покаяння, справжнє покаяння, чи щось змінилося в моєму житті? Чи покаяння – це є тільки постити, виконувати різні е, постанови, релігійні обряди? Отже, відповідь нам дає пророк Йоїл. Він в своїй книзі е, говорить наступне. Але ще й тепер слово Господнє: поверніться до мене всім вашим серцем, у пості, в плачі і у жалі. Роздеріть серце ваше, а не одежу вашу, і поверніться до Господа Бога вашого. Же пророк Йоїл говорить нам ключ. Що таке покаяння? Покаяння – це є повернутися до Бога всім своїм серцем. Що це означає? Як це зробити? Покаяння, можна сказати, що це є така схильність людини, бажання виправити своє життя, бажання змінитись. Не тільки таке теоретичне знання, але таке прагнення, дія. Те, що я, я знаю, що я маю шукати Бога всім своїм серцем, повернутися до Бога всім своїм серцем, шукати Його. І більше нічого не треба. Якщо ми так зробимо, повернутися до Бога всім своїм серцем. Якщо ми так зробимо, ми здійснили покаяння. Але це зробити найскладніше – повернутися до Бога всім своїм серцем. Отже, що нам заважає повернутися до Бога всім своїм серцем? Наші пристрасті, наші гріхи, які нас обтяжують. Чому ми не можемо повернутися всім серцем? Ми до цього покликані, ми сотворені на образ і подобу Божу. Нам заважає диявол в духовному житті, і наш найперший ворог. Якщо ми не будемо усвідомлювати, хто наш ворог, як нам боротися проти нього, як нам боротися проти того, хто нам заважає повернутися до Бога всім своїм серцем. Пригадую вам, що диявол або сатана, він є найчистіший ангел, Люцифер. І до скинення на землю з неба він був другий після Бога, найчистіший ангел. І диявол має знання, яке він набув, коли був біля Бога, має мудрість і надприродну силу. Він є духовною істотою.
Знання диявола є обмежені, бо Бог є всемогутній, Він є всезнаючий. Диявол знає тільки частину. Але диявол має певну тактику щодо нас. Він те, що знає, говорить, а решту фальсифікує, а решту придумує. І диявол нам завжди нашіптує. Отже, духовні отці говорять, коли перша думка якась прийшла, добра думка, одразу треба виконувати, це є від Бога. Бо інші думки, вони можуть нас вже е, схиляти на те, щоб не робити цього, не робити добру справу, не робити, жаліти себе. Е, і диявол завжди хоче нас посіяти такий сумнів в тому, щоб ми чогось доброго не зробили для себе, для інших, для Бога. Помолитися, не маю сили, е, зробити добру справу, не маю можливостей і так далі. Отже, першу думку завжди маємо старатись виконувати. Встали зранку, треба помолитись, немає сили, я такий невиспаний, я не буду це робити. Отже, але перша думка була, але в нас не було сили, натхнення, не було цієї дії. Повернутися всім своїм серцем до Бога. Якщо б ми Бога шукали, тоді би ми шукали можливості, сили, ми би все зробили, ми би не доспали, але ми знали, що ми знайдемо цей скарб Бога, який нам дасть сили. І отже, диявол знає наше минуле, знає Божі обітниці щодо нас, чудово знає Святе Письмо і може ним маніпулювати. В тому то і проблема, що ми інколи і не читаємо Святе Письмо, бо диявол його знає, а ми не знаємо. Святі отці, цікаво, що в перших віках християнства вони на ті пристрасті, які на них нападали, відповідали цитатами Святого Письма, захищалися. Подібно Ісус Христос, коли був в пустелі, оці три спокуси, які диявол спокушав Ісуса Христа, а Він відповідав Святим Писанням, цитатами. І отже, хочу вам процитувати Євагрія Понтійського, одного з святих Східної Церкви на початках християнства.
який, е, якого називають першим демонологом, таким психологом, який глибоко розумів людину і дію диявола на людину. І він каже так, говорить про те, як диявол е, спокушує людину, як він накидає на неї пристрасті різні, що вона починає грішити. І отже, Євагрій Понтійський говорить, що диявол спостерігає за християнином. За кожним нас спостерігає. Як ми поводимося, про що ми турбуємося, які є наші думки. Отже, говорить про демона, який розпалює спокусу, і каже, чи чоловік, коли зустрічає якусь жінку, і диявол дивиться, чи чоловік зустрів її випадково, чи він запланував наперед цю зустріч. Демон вивчає слова, які промовляє християнин, чи вони скромні, чи вони радше приводять до вульгарних жартів. Він слідкує за очима, за поглядом людини. Він слідкує за вбранням, чи воно пристойне, скромне, чи звичайне. Потім, коли він всі ці дослідить фактори в людині, він вивчає людину, вже знає дещо про людину. І тоді він, знаючи слабкі місця людини, починає її вражати, немов стрілами в слабке місце, де людина слабка, де людина не тримається Бога. Отже, поверніться до Бога всім своїм серцем. Якщо людина не є повернута Богу до всім своїм серцем, то вона відвернута від нього. І диявол, бачачи це, починає її ще більше вражати, починає бити стрілами гріха, стрілами пристрастей. І святий Євагрій каже, що якщо людина згріш-, грішить, то вона співпрацює з демоном, вона погоджується на гріх, дає свобідно, свобідною волею добровільне рішення на гріх. І отже, якщо я, як ми можемо розпізнати, що ми маємо якусь, якусь слабкість, до якого гріха, з чим нам, як нам боротися, з чим нам більше боротися, з яким гріхом? І отже, є таких три категорії людей, які схильні до таких основних гріхів, яких дуже легко зводить диявол, дуже легко сатана їх зводить. Отже, перша категорія людей – це ті, які нехтують постом. Отже, ті, які Не постять тоді, коли приписано уставом, церквою, тоді, коли потрібно постити, нехтують. Я не буду постити, мені потрібно їсти м'ясо, мені потрібно поживу, я буду себе погано почувати. От ті, які не постять, тоді вони хочуть всім задовольнятися. І за цим задоволенням примарним, ніби добрим, диявол спокушає на гріх. І вона попадає в пастку того задоволення. Отже, друга категорія людей, які мають слабкість, ті, які вважають себе безпристрасними, самовпевненими. Отже, такі впевнені в собі, що ніхто і нічого їх не похитне. Навіщо мені є сповідатись? Я і так нікого не вбив, нічого не вкрав, і тяжких гріхів я не вчинив. І не потрібно мені навіть іти до церкви. Я сам з усім справлюсь. І отже, ці категорії людей, диявол їх досліджує, оцінює, і він в певному часі людина не має захисту від Бога, вони впадають в гріх. Третя категорія людей, подібно як праведний Йов, тих, яких Бог готує до дуже великої місії. І Бог допускає, щоб людина не загорділа. Отже, праведний Йов справді був великою людиною, і Бог допустив, щоб... А диявол каже, давай ми його спокусимо і побачимо, чи не лихословитиме тебе у вічі. Бог каже, добре, лиш життя його не зачіпай. Тобто допускає випробування. Тому випробування можуть бути в нашому житті. Але знову постає питання, чи ми шукаємо всім серцем Бога, чи ми звертаємося до Нього всім своїм серцем. Це є суть нашого покаяння, це суть повернення до Бога, повернутися дияволові, повернутися Богові всім своїм серцем. Отже, диявол – це є такий мудрий стратег. Він бачить, якою дорогою ви йдете, і здатен передбачити ваші подальші дії. Але тільки до того часу, поки людина без Бога. Як тільки людина повертається до Бога, іде дорогою Божою, він же нічого не може передбачити, бо він втрачає вас із свого поля зору. Диявол не має сили.
Тому разом з пророком Йоїлом звертаємо до Бога всім своїм серцем, всім своїм серцем. І тоді будемо мати Божий захист, Божу опіку. Ніяка ворожа сила, ніяка диявольська пристрасть нам не зашкодить. Нехай в цьому е, часі Страсної Седмиці, Великого тижня передпасхального, наше серце цілковито навернеться до Господа. Нехай ми будемо приносити плоди, нехай ми будемо плідною смоківницею. Цікаво, розкажу вам на кінець про дерево також. Ми сьогодні про смоківницю говоримо. Ми як їздили нещодавно в Меджугор'є, і ми заїжджали в Хорватію. Хорватія – це така гориста місцевість з хвойними деревами. І цікаво, що спуск до моря є так згори вниз, дуже крутий. І, і під час цього крутого спуску ростуть хвойні дерева багато, а з моря дує сильний вітер, що всі дерева аж так похиляються до гори, до скелі, так всі похилені. І одразу думаєш, що то вітер сильний, так сильно їх хилить, що вони аж не можуть прямо рости, але так хиляться. Але насправді цікаво, що ті дерева, вони хиляться до сходу сонця там за горою. Отак за горою сходить сонце, і вони направлені на сонце. Вони шукають того сонця і так хиляться до нього. І от бачите, подібно як ці дерева, які шукають джерело світла, джерело тепла, подібно так і ми маємо шукати всім своїм серцем Господа. Маємо бути направлені на сонце, на Бога. Маємо звернені бути. І це такий цікавий прообраз. Дерево, направлене на сонце, подібно як людина всім своїм серцем має бути спрямована на Бога, відкрита на Нього і приносити плоди, щоби коли Христос прийде, чи бува нічого не знайде, і чи бува не засудить нас, щоби ми не всохли. Тому, дорогі у Христі, звертаємося всім серцем до Бога і приносимо плоди духовного життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.